З павука випало вугілля, нехило. <laughs> Зі свині кругляк. З оцелота випав брусок дерева, теж нехило. Максимально круто. Ух ти йо! Пішов геть! Лисий! Ага. <laughs> Але в тебе Pumpkin Vision. Окей. <laughs> Диви, мене гарбуз на голові з армором. <laughs> Але моби горять днем! Диви, всі моби, які в мене тут були, горять днем. Диви, все вимирає, просто тільки кістки падають, прикинь, бачиш? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в світі Майнкрафту, де кожного дня трапляється будь-яка халепа. І сьогодні у нас на черзі <laughs> дощ із мобів. І у нас спавняться, кстати, ось такі от трейдери. І що саме цікаво, в кожного з них, скоріш за все, інші будуть якісь нові трейди. І це дуже і дуже навіть прикольно. Проте, правда, треба розбиратися з поганими мобами. Хоча поки день, то нема, по ідеї, ніяких проблем, але фантоми мене потихесенько задовбують. І ось такі скелети, кстати, теж. От, ну і ще, кстати, дуже є класний нюанс і класний прикол. Це те, що тут буде спавнитись дуже багато мобів, яких я зможу вбивати, і в мене буде дуже-дуже багато їжі. Хоча у мене і так без них їжі доволі таки багацько. А ще мені цікаво, що це таке. Це панда? Да, диви, це в натурі панда. Обалдеть. Хе-хе-хе, перевернулась така, сидить. Сидить малесенька. Ладно, в принципі, що ми можемо тоді зробити далі? Далі у нас є певні проблеми, тому що минулий день був такий, коли він замінював блоки. І у мене тут дуже багато блоків, можна сказати, нормально так помінялось. Ладно, ще з підлогою. З підлогою ще півбіди. Залізо у мене тут заспавнилось. Ну, непогано. У нас зараз 11-й день, і по суті, так-то ми можемо спробувати. Зомбі, йди геть! Ми можемо спробувати замінити наші поломані дошки, точніше дошки, які нам не підходять уже, замінити на дошки, які нам потрібні, по суті то, і потихесенько продовжувати будувати нашу хату. Тому що поки що у нас, ну, по ідеї, нічого не має ламатись. Ну, як я думаю, а там уже буде видно. <laughs> Бо можуть бути, звісно, багато інших проблем у нас, але я сподіваюся, що з ними ми обов'язково впораємося, і щоб ми обов'язково прям точно впорались, треба, щоб ви ставили свої вподобайдени, тому що, ну, не просто так це ж все робиться, правильно? Вподобайден повинен стояти 100%. Ну і ще, кстати, хочеться повідомити, що я трошки прихворів і складно мені трошки базікати, але зомбіків треба завалити максимально, тому що вони вбили селянина гниди. Гамнюки вонячі, йдіть сюди. Все, халява. Так, ти тут сильно не плавай. Ти теж, кстати, оцей чел, це доволі такий серйозний дядько, і він має нормально попробивати, але, слава Богу, з минулим днем я прям хорошо дуже прокачався і зробив собі повний сет діамантової броні, інструментів, і тепер я можу спокійно собі чилити, кайфувати, проте мобів стає все більше і більше, і я сподіваюся, що мені треба як мінімум, як мінімум. Там був кріпер, він пропав. Слава Богу. Слава Богу. Так, де мій пісок, який я жарив? Ось дома є скло тепер.
О, оце проблема. Оце проблема не із приємних. Прям, ну взагалі не із приємних проблем. Проблема. Ну, я сподіваюся, що все буде добре. Правильно? <laughs> Боже, це капець. Це просто повен капець. Я не знаю, у мене хата ламається за секунду просто. Просто кожну секунду хата ламається. Мені це капець як не подобається. Нам треба обов'язково зараз спробувати добудувати її. І ще одна проблема. А ні, ліжко є. Фух, слава Богу. Значить, я можу зробити собі верстак. Так, оці всякі приколи можна поскидувати трошки. Вони мені не сильно потрібні поки що. Поки що, поки що, поки що вони мені не треба. Слизняк, іди геть. Ще слизняка попробую бить, тут же ж купа, купа, купа малих слаймів буде. Але, слава Богу, потихесенько розбираюся. Так, і разом з цим всім надо скло, надо скло, надо скло. Значить, ми робимо купу склопакетів. Бемц, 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 бемц. І пробуємо це все застеляти склом просто. Бем, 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 бем. По-другому тупо нікуди. Нам треба зробити ще й дах по-хорошому, щоб у мене ніякий моб не міг зайти всередину. І, ну, тим паче не міг ламати мені хату. Бо якщо він зможе ламати мені хату, то це буде, звісно, не із приємного. Але впереді нас чекає ще дуже-дуже багато таких цікавих днів, які можуть, в свою чергу, мені поламати хату. І не то, що хату поламати, вони можуть зламати цілий світ, що після того, як цей день настане, вже не буде як мені тут і жити. Але я сподіваюся, все буде дійсно хорошо. А ми, в свою чергу, поки що. Ух ти йо, пішов ти геть. І ви, малі, теж шуруйте звідси, бо ви мене задовбали. Мені треба хвойна колода дерева, і бажано мені ще, але нема більше. Це проблема. Ладно, буде в мене 24 дошки, хоча б так. Ні, кріпер, ні, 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 братуха. Не взривайся, не вздумай, не вздумай взірватись. Боже, хай би його хтось інший вбив просто. О, фух, хорошо, я його добив. Слава Богу! Так, нам треба тут по-хорошому трошечки підзакрити. Багато ми не закриємо, але хоча б щось, то можемо закрити. Так, колода з темного дуба тут ми будуємо. Хорошо. Тут теж закриваємо. Чотенько. Тут теж. І треба хвойна, хвоя, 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 хвоя. Де б тебе взяти? У мене дуже багато непотрібних речей. Ти йди геть. Просто, просто це все повикидати. Боже, в мене купа лайна всякого. Пішли ялинок ламати. Ялинки треба рубати. Let's go, let's go. Оцей день мені прям конкретно як не подобається. Типа минулий день ще, ну, півбіди, коли блоки замінювались. Типа, ну, хату поламало, питань нема. Але зато я, ну, нафармив дуже багато прикольних речей. Типу діамантів, смарагдів. У мене цього стало дійсно багацько. От, але ось цей день мені прям не подобається абсолютно, тому що, ну, купа неприємних моментів, купа неприємних мобів, які конкретно так заважають. Хочеться просто взяти і кайфувати. А так не виходить. Потрібно добувати дуже багато дерева, щоб добудувати хату, бо без цього тупо нікуди. Так, давай, йди сюди. Я сподіваюся, що цей день зовсім скоро скіпнеться і не буде в мене ніяких більше проблем. Дні будуть супер класні, супер прикольні, не буде ніяких у мене проблем, я буду кайфувати, будувати будинок. В общем, все в мене буде хорошо. Але, походу, ні. Походу, такого не буде, бо щоб все було хорошо, треба, щоб все було хорошо. А всього хорошого ніколи не буває. Тому просто добудовуємо те, що можемо. Поборник, іди геть.
Давай, goodbye. Закриваємо все дошками. Просто моби конкретно падають з неба. Але вже вечеріє, тому, скоріш за все, я зможу лягти поспати, а можливо і ні. Бо тут і так дуже багато поганих мобів. Наприклад, отакий ось чел. Пішов ти геть. Добре, що він хоч втому на мене не накидає, бо я вже чорт зна що міг би робити. Точніше б нічого й не міг би робити. Абсолютно. Хух. Так, цей нюанс ми доробили. Ти пішов геть. А тут можна добудувати скло. І диви, як фастом ми дороблюємо хату. Це вообще прекрасно. Максимально круто. Ух ти йо! Пішов геть! Лисий! Обалдеть! Я й не думав, що ти можеш заспавнитись. Ну, добре, що я з тобою розібрався. Уже вечеріє, ліжко в мене є в інвентарі. Давай його відразу поставимо і ляжемо. Фух, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Нема ніяких проблем, я переспав. І тепер день 12. Але. О, смерть очищає інвентар! Оце погано. Коротше, якщо я помру, то в мене очиститься інвентар повністю, і в мене ні чорта більше не буде. Це дуже, дуже, дуже погано. Хе-хе. Краще цього дня не помирати, тому що, ну, лишусь я з розбитим коритом, у мене ні чорта не буде. Правильно? Правильно. А щоб не остатися без нічого, треба жити. А щоб жити, треба не йти на, ну, не йти на, ну, не на потрібні всякі речі. І, коротше, не нападати туди, куди не треба, і бути вдома, і, коротше, пересидіти цей день і дочекатися якогось наступного, трішки цікавішого, прикольнішого дня. Можливо, переробити підлогу, коротше, тому що є трошки певні нюанси, певні проблеми, зробити собі двері, як мінімум, щоб до мене не зайшли всякі неприкольні моби, тому що вони мені не потрібні. Дякую. Хух, в принципі, якось так це все буде виглядати, і мені, якщо чесно, це до вподоби. Проте, я би придумав щось з ось цим, і як би то все правильно зробити. Дивись, у мене є ідея, я можу зробити сходинки ось таку, бемц, потім я можу зробити напівблоки, плюс-мінус ось так, і в цілому придумати щось по типу. Ні-ні-ні, не так. Щось по типу ось такого. Бем, оба. І ось тут придумати щось типу такого самого. Тут ось так зробити. Оба, оба. О, хорошо. Ну і тут ситуацію якусь подібну. Бемц, бемц. Оба. Вообще прекрасно, диви. Кайфи. Ого. Так, треба зробити ще кілька собі сходинок. Бемц, хорошо. Давай подивимося, чи є в мене ще земля. Землі у мене ще трошки є, це теж дуже класно. Андезит є, це теж хорошо. Далі, дивись. Мені треба просто вилізти на дах і тут дещо доробити. Бемц. Потім тут ми робимо собі місточок невеличкий. Отако. Перепригуємо сюди. Во. І робимо щось типу такого. Оба, чітко. Ну і тут так само. Все, кайфи. Вхід класний є. Тепер найголовніше зробити його красивим. Бо тут, звісно, тут у мене купа біди всякої. Це, в принципі, я розумію. А тут під низом у мене теж є купа біди, яку бажано було б заховати. І заховати її можна отако андезитом. Такось бемц, бемц. Оба. Ну, не все я тут поховав, звісно. Але плюс-мінус нормально, скажи.
Андезит сюди нормально підходить. Все, ще супер. Хата суперова, максимально класна, без усіляких проблем. Ну, є, правда, кілька нюансів тут по ній. <laughs> Якщо враховувати останній день, який ми пережили, то взагалі капець. Але слава Богу, все сталося як сталося, і все хорошо закінчилось. Це найголовніше, що нема ніяких абсолютно проблем. Тепер, що я все врятував максимально і все чотенько, хата є. Слава Богу, пора чекати наступний день. Так, лягаємо спатунькати, братва. Бо я не хочу помирати в цьому дні, тому що всі мої речі просто удаляться. Так, день п'ятий. Але моби. Ага, з мобів рандомний лут після смерті. Погнали, попробуємо. Павук. З павука випало вугілля, нехило. <laughs> Зі свині кругляк. З оцелота випав брусок дерева, теж нехило. З тебе теж дерево випало. Скелета, який згорів. Ще одного скелета теж дерево. По суті, лут то рандомний, но не до кінця, да? Тому що випадає тільки три різних позиції: вугілля, камінь, дерево, по ідеї. Так тебе ми вбивати не будемо, бо тебе ми, може, й доїть будемо потім. А з те кістки прям випали, диви. Коротше, особо так-то нічого супер жорсткого і не падає, насправді. Лут рандомний, но не сильно. Це, звісно, погано. Хотілося б, щоб падало щось набагато прикольніше. Ну, давай ще раз. Павутиння. Залізні самородки, золоті самородки. Коротше, якесь лайно падає. Пішов я фекашить, щоб дочекатись наступного дня. Ух! Оба. Ага. <laughs> Але в тебе Pumpkin Vision. Окей. <laughs> Диви, мене гарбуз на голові з армором. <laughs> Це прикольно. Питань нема, це реально прикольно. Але як мені грати? Як мені нормально можна грати з цим? Ага. Диви, коли чат відкриваю, то все чітко. Хе-хе. Все можна побачити, але це, звісно, не дуже прикольно. Ладно, пора в такому образі спать лягать. Ага, поблизу монстри. Я поняв. О, я ліг, слава Богу. Ого. Я бачу нормально. Але моби горять днем! Диви, всі моби, які в мене тут були, горять днем. А я не горю. А якщо я кепика знімлю? Я все одно не горю. Окей. Блін, тут купа всього, прикинь, і це купа всього, воно щас почне вигорати, тому що тут дуже багато мобів через те, що день був такий галімий, коли все падало з неба і падало дуже багато мобів. Да, але мені треба щось хардкорне. Я хочу подивитись на щось жорстке. Але летючі миші, useful. Щось пов'язано з літучими мишами. Ага, вони будуть спавнитись. І що, якщо ми їх будемо вбивати? Я зможу вбити хоч одну, але де взявся кріпер? Диви, ну я по ній чорт попаду. Реально. <gasps> Вони сруть золотими нагетсами! Ти диви! Обалдеть! <laughs> Ха-ха-ха, прикольно! Ні, це реально круто. Це реально класно. Літучі миші дропають лут, написано. Ну, непогано. Це хорошо, що вони дропають лут, але це такий собі лут, який мені не дуже треба, тому можна, в принципі, день і скіпати на наступний. Який, кстати, в мене сьогодні день уже? 19-й? Чи який? Бо я щось так до кінця й не поняв.
Угу. Поблизу блукають монстри. Ну, це ми вже проходили. Так, давай освітлимо, правда, дома трошки територію, а то ні чорта не видно. Все, ух, слава Богу, я ліг. Оба! Famine? Не знаю, що це значить, але я почув звук, наче ліприкон приніс мені коїни. Де він? Де ліприкон? Де ліприкон? Ліприкон, де? Де гномик? Прикинь, гномика то нема, а звук був. Обалдеть, оце погано. Я не знайшов гномика, і я не знаю, що робить цей день. Я не встиг прочитати толком. Коротше, чорт його знає, що сталося з цим гномом і взагалі, що відбувається іменно сьогоднішнього дня. Але це просто капець. В минулому дні тут випадало стільки золота і цього, і заліза. Правда, безтолкове воно для мене, але в принципі то нормально. А, в мене появились silver коїни 5 штук. Оце прикольно, можна піти щось купити насправді, але там за 5 коїнів особо нічого й не купиш. Але я би, звісно, сходив, подивився, що там взагалі реально дійсно можна купити. Чи може можна якийсь день переграти? Може, якийсь день мені дуже сподобався. Але в основному останнім часом не було супер прикольних днів, де я би хотів цей день переіграти якось. Бо це якийсь івент Famine. Я не знаю, що він робить, можливо, там буде щось написано по поводу цього. Тільки почекай, я, походу, не туди пішов, мені туди треба. О, смарагди. Хорошо, заспавнились. Хе-хе. В один із минулих днів руди спавнились просто в рандомних місцях, і мені це подобається. Ще моє кайло з вдачею 3 взагалі супер сюди підходило. Не зря я його там купив. Так, де мій портал? Я хочу туди піти і подивитись, що робить сьогоднішній. Ага, я походу поняв, що робить сьогоднішній день. А ну, ось грядки, я підходжу. Ага, коротше, я поняв. Сьогоднішній день висушує повністю все. І все вмирає. Я поняв. До цього моби горіли, потім Pumpkin Vision, random mob loot, вмираєш, очищується інвентар, моби падають з неба, до цього в нас ось такі дні були. Оце, кстати, був прикольний день. Мені він подобався. От, а в gift shop і ми можемо собі придбати зільки різні, хавчик, діамант, книгу на ефективність 5, або книгу на ремонт, гострота 5. Я би це купив, напевно, гостроту 5. Або кнопку скіпа дня. Ну, скіп дня мені не сильно треба, а от гострота 5 штука і виглядає доволі класно. Тому let's go додому. Який у нас день там написано, кстати? 17-й. Обалдеть. Нехило. Прям як наш рівень. Диви, все вимирає, просто тільки кістки падають, прикинь, бачиш? Обалдеть, я в шоці. Просто отакі кустарі спавняться, і біля них купа кісток. Зато в мене буде купа кісткового борошна, щоб потім я міг все з кайфом робити. Це реально круто. Але треба йти додому. Бо я, якщо чесно, втомився вже від ваших оцих всяких штук, де нічого не росте, від оцього всього. Я би, якщо чесно, з кайфом просто ліг би спати і прокинувся би в наступний день, коли все буде чітко. Бо нічого не хоче рости, нічого не хоче розвиватись, це реально проблемно. От. Зато у мене є книга на гостроту 5, я можу її закинути на меч, і все чітко, 13 сила удару. Оце я розумію. Хе-хе-хе. В общем, друзі, якщо вам сподобалось відео і ви хочете побачити, які дні будуть наступні, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами був Саня, всім пока!